Ворог, орки, вірвалися в нашу країну, нищать все, що попаде їм під руку, вбивають мирне населення, дітей, жінок, наших захисників. І прийшла така звістка неприємна, сумна. Загинув Сугак Сергій, наш побратим, наш колега, пасічник. Ми з ним були знайомі тільки по Ютубу, переписувались, тому що він також був прихильником українського вулика, української рамки. Хороша людина, сім'янин. Залишилася дружина, у якої не дуже добре здоров'я, є проблеми і троє дітей, два сини і дочка. Зателефонував до мене Юрій, його друг, і попросив зняти отакий невеличкий ролик із проханням про допомогу. Під роликом будуть реквізити і буде ще такий невеличкий останній ролик, де ви можете побачити, хто не знає Сергія, можете його побачити і почути, що він казав, і який в нього настрій був до цієї всієї ситуації. Він сказав, що хто як не я, хто як не ми будемо захищати нашу країну, наші сім'ї, наш дім, наших дітей, жінок. І від мене також таке буде прохання, хто має можливість, будь ласка, допоможіть цій сім'ї.
Нас не під дулом автомата, скажімо так, заставили до людей. Нас питали, хто хоче. Ми виявили добру волю йти захищати там, де зараз фронт, щоб той фронт не прийшов сюди, просто-напросто. Ми пішли туди, щоб вони не прийшли сюди. Тому що якщо вони прийдуть і в Тетіїві буде Буча, я не хочу, щоб була Буча, Ірпінь тут і... Ну, то не життя, то, то пекло, просто-напросто. Я бажаю всім нам, щоб те пекло не прийшло до нас. Дякую вам за побажання, що ви хочете, щоб ми всі повернулися живі, але нема стопроцентних гарантій того, що ми звідти вернемось, тому що ми пішли захищати. Ми пішли відстояти свою незалежність, свою свободу, ваше життя, ваше здоров'я, щоб наше місто було квітучим, а не зруйнованим. Бажаю всім миру, бажаю, щоб ця війна вся закінчилася якомога швидше, щоб якомога було менше постраждавших, менше загибших. Раз від'їжджаєш, на серці важко, приїжджаєш, ну, хочеться цілувати землю, що їдеш живий додому.